Друзі, вітаю! Нью-Йорк Пост дізнався мирні ініціативи Трампа. В ООН визнали, що ніякого перемир'я не було, тому що Росія його порушувала, Україна відбивалася. Ну і загалом великі очікування від лондонської зустрічі. В Верховній Раді заявили позиції мирної угоди. Ну, знову ж таки, це переговірна наша позиція. А от подивимось, чи не побояться росіяни на неї погодитися. Виписано зручно для нас, причому це ще раніше ми, що ми говорили, що ми не визнаємо окупацію території. Те, що Україна каже, це я ще, по-моєму, в грудні вам казав, що наша переговорна група просить американців, що типу, ви нам скажіть, що НАТО не буде, і ви, типу, і ми тоді тільки відмовимося. От, типу, президент думає за рейтинги, от, щоб, типу, американці були винні. От, ну і багато таких деталей. Одним словом, давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках, підпишіться на цей YouTube канал. А мільйон триста із вас не підписані, це дуже погано, тому що коли ви не підписуєтесь, алгоритм нас не підносить, переглядів ми не маємо багато, і тоді не можемо швидко і якісно а, закривати збори. І навпаки, коли ви підписуєтесь, алгоритм підкидає, ми швидко і багато закриваємо. Тому, будь ласка, підпишіться, так працюють сучасні алгоритми. Друге, будь ласка, вас попрошу зробити донат, двісті з хвостиком тисяч нам залишилось. Будь ласка, попрошу кожного та кожного зробити донат для наших хлопців. Гострі картузи воюють на Донбасі, самі з Харкова, і надзвичайно круті патріоти і суперпрофесійні <clears throat> військові. дванадцять мавіків ПРО, дві автівки, і нам залишилось зовсім трошки. Тому, будь ласка, зробіть свій донат. Власне, за даними видання The New York Post, у межах мирного плану американського президента розглядається створення спільної комісії для контролю припинення вогню. До неї мають увійти представники України, Росії та країн, яка не є членом НАТО. Деталі мирної угоди ще не визначені. Один високопосадовець адміністрації повідомив виданню, що вони можуть включати розгортання європейських сил в Україні, якщо буде досягнуто припинення. А найскладніше це те, як виглядатимуть сили безпеки. Ми називаємо це силами стійкості. Це частина гарантій безпеки, яких хочуть українці. І ми сподіваємося, що вони їх отримають. Бачимо певну конвертацію частини команди Трампа, які хотіли все за два дні, треба просто перестати стріляти. Зараз бачимо, що вони вже все глибше і глибше вникають в процес. Також обговорюється створення окремої сили для моніторингу припинення вогню, яка виглядатиме як спільна комісія Росія, Україна і третя країна. Ну, зрозуміло, що росіяни не хочуть, щоб це була країна НАТО. Така місія мала би спостерігати за лінією фронту, щоб переконатися, що обидві сторони склали зброю. За словами високопосадовця, США також можуть бути залучені, але не чоботами на землі, а як фінансова сила з третьою стороною.
Пропозиція Трампа може також включати визнання США українського Криму російської території, повідомило Wall Street Journal попередньо, але зрозуміло, що Україна підняла великий шум, і ця ідея потрошки почала відповзати. Видання New York Post каже, що не змогло самостійно перевірити цю інформацію. Високопосадовець адміністрації Трампа в п'ятницю заявив, що Київ під час переговорів з американською делегацією минулого тижня був найбільш занепокоєний, е, занепокоєний сухопутною частиною угоди, маючи на увазі визнання окупованих Росією частин України суверенною територією Р Ф. Далі, е, <clears throat> ну, переговори тривають, супер великі очікування від зустрічі в Лондоні. В Верховній Раді вже в депутатів з'явились інсайди. Говорять про те, що, ну, ми з вами знали ще в грудні, санкції Є С не буде знято, поки не буде остаточної впевненості, що Росія розпочала е, реально мирний процес і не розпочне нову війну. Е, Україні найімовірніше публічно на рівні США буде відмовлено в вступі до НАТО. Е, ну, знову ж таки, воно ж нам кілька разів відмовляло, але нашій впертості позаздрить будь-яка країна в світі. Україна матиме право на вступ в Є С. Звучить трохи абсурдно, кожна країна має на вступ в Є С. Ну, можливо, якщо це не Австралія чи, наприклад, Бразилія, які географічно цього зробити не можуть. Армія та військово-промисловий комплекс України не будуть обмежені. Надзвичайно важливий пункт для нас. Йде мова про європейські гарантії їхні війська тут. Ну і в Лондоні будуть е- детальніше прописані всі ці умови і кажуть, що потім це все повезуть в Росію. Вітькофф чекає команди Трампа, з нами узгоджують наші позиції. Знову ж таки, це спроба знайти найкраще можливе з найгіршого сценарію. Сценарій дуже поганий, але спроба перед Трампом показати, що ми хоча б на щось готові щось говорити. Це не значить, що ми, нас задовільняє цей мир. Але, знову ж, в тих умовах, яких Трамп тисне, Україна каже, окей, ось так. Якщо Росія не погоджується, помагайте нам, ми її дотиснемо, зробимо їй гірші умови, і тоді вони погодяться. Точно так же грають росіяни, намагаються підставити нас. Тим часом Трампа рейтинг просів, найнижчий взагалі за ось ці сто днів його президентства. До речі, через тиждень будемо святкувати перемогу Дональда Трампа. Ну, от, е, наразі його діяльність на посаді схвалюють близько сорока двох відсотків, тоді як ще, тоді як ще три тижні тому е, таке ж саме опитування Reuters і Ipsos показали сорок три відсотки. Після інаугурації взагалі був сорок сім відсотків.
От, рейтинг Трампа і залишається вищим, ніж протягом більшої частини президентства його попередника Джо Байдена. Результати опитування Reuters свідчать про те, що багато американців не задоволені його кроками. вісімдесят три відсотки респондентів заявили, що президент США повинен підкорятися рішенням федерального суду, навіть якщо він цього не хоче. п'ятдесят сім відсотків не погодилися з твердженням, що це нормально для президента США припиняти фінансування університетів, якщо президент не згоден з їхньою політикою. До речі, університет Гарвард подав до суду за звинуваченнями, за звинуваченнями того, що, скажімо так, в антисемітизмі, знову ж таки, були протести пропалестинські, але це не значить, що вони були антисемітськими. Ну, от, а, і їм врізали кілька мільярдів. І зараз Трамп ще хоче врізати. І вони кажуть, ні-ні-ні, це вже ви наїжджаєте, пане президент, на нашу свободу. Тому вони почали відмотувати. Ну і ще одна історія. Речник, е, ну і подали в суд на Трампа. До речі, непогана історія. Університети <laughs> подають в суд на президента, на його адміністрацію. І бачимо, що ця історія набирає обертів. Гарвард, ну, знову ж таки, бійцівський університет, еліта Сполучених Штатів, власне, там, так, так би мовити, виховується. А, ну і речник е, генсека ООН заявив, що під час великого перемир'я Росія та Україна продовжували бойові дії. Ну, тут треба його трошки вкоригувати. Він каже, що взяли до відома оголошення про припинення вогню, а також взяли до відома, що обидві сторони продовжили бойові дії. Трошки російський наратив: Україна відбивала атаки Росії. Ми перші в атаку не йшли, ми перші цей тон не задавали, але на нього гідно відповідали. Не було це реальним перемир'ям, але це була спроба гібридної маніпуляції Путіна е, завдати, е, власне, іміджевих втрат Україні. Типу, дивіться, який Путін миротворець. Ніякий він до біса не миротворець, це фашист, це вбивця, це гвалтівник, який прийшов на нашу територію. Ось про це точно варто пам'ятати. Ну і що в ООН заявили? Ми хочемо покласти край цій війні, вторгненню Росії в Україну. Ну, просте дуже питання. А що ви ООН для цього зробили? Ви виключили Росію з ООН, яка вступала по липових справках. Можливо, ви обмежили її в Радбезі, можливо, ви допомогли посилили Україну, Україну ввели в Радбез. Чому ви нічого не зробили? Розумієте, тому ООН така ще та контора. Ну, чекаємо, коли там запрацює наш е, постійний представник е, Мельник, і я думаю, що трошки закрутить цю історію. Він зараз вже, до речі, з нової посади почав атакувати потрошки Мерца, каже, ви нам половину чи третину свого віддайте, Україна буде сильніша, ми переможемо, до вас не прийдуть. Непогана стратегія, заводиться двигун Мельника, я думаю, що дуже скоро ми побачимо його в дії.
Ну і, власне, чекаємо Лондона, чекаємо переговорів. Ось ті озвучений перелік, який депутати заінсайдили в Верховній Раді, як вам здається, чи погодиться на нього Росія? Раз, друге, чи вигідний він Україні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон триста, ну вже менше, вже тисяч десять-п'ятнадцять зробило, і ви зробіть. Працюють алгоритми таким чином, що від підписки залежить кількість україномовного контенту. Тому, будь ласка, підпишіться і зробіть донат. Кожні сто, двісті, п'ятсот гривень можуть воювати. Нехай не втрачають ваші гроші час в кишені. Відправте їх на поле битви. Вони можуть і життя допомогти врятувати, і кількість окупантів зменшити. Тому, будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.